Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Mitsubishi Outlander дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два і чотири на варіаторній коробці передач та на повному приводі, ось в такому чудовому білому кольорі. Спереду та ззаду встановлені парктроники, також вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною зимовою гумою. Візуально та П Л К П без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані, весь у рідній фарбі. Автомобіль офіційний, купували його в двадцятому році, лише один власник по факту та є повністю вся історія обслуговування. Перейдемо до салону та до комплектації. До речі, єдиний момент по Л К П ось такий. Тут нас зустрічає безключовий доступ, всередині чорна шкіра. Салон в нормальному стані, на автомобілі сорок дві тисячі кілометрів пробігу, електропакет на переднє сидіння, мультикермо з підрульовими лепестками і з круїзом, електропакет по усім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал, широкий сенсорний дисплей з Apple CarPlay та Android Auto. Також є у нас підігріви, асистент керування повним приводом, електроручник, підігрів керма. Ще з приємного у нас є камери триста шістдесят та люк. По салону повністю все працює, нічого не треба робити, сів та поїхав. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!